Усім привіт! Займаємось пригоном та розмитненням автомобілів як з Європи, так і з США. По наявності великий вибір свіжопригнаних авто, які вже розмитнені, поставлені на український облік. Знаходимося територіально місто Vinnytsia. Доставляємо автомобілі по регіонах. Автомобілі всі в гарному стані, на гарних комплектаціях. Велика кількість автомобілів вже куплена в Європі. Скоро будуть доставлені в Україну. Кого що цікавить, телефонуйте. По наявності маємо як і дизельні, так і бензинові, як і на механіці, так і на автоматі. Також присутня електрика. За деталями, за телефоном. Запрошуємо на огляд, на тест-драйв. Всім гарного дня та мирного неба!